Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Мене звати Ніна. Ви на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі я документую свою історію колекціонування. Минув вже рік зі створення каналу, тож підписуйтесь, будь ласка, кому цікаві вінтажні вироби з порцеляни, скла. Захоплююсь також керамікою та вінтажною біжутерією. Сподіваюсь, буде корисний канал, хто почав робити перші кроки. Ділюсь своїм досвідом колекціонування. Сьогодні відео огляд знахідок зі зльоту колекціонерів, які проходять кожну суботу в Києві. На зльоті можна не тільки подивитись на інші колекції, а щось і придбати. Спостерігала, як деякі колекціонери обмінюються виробами. Тож, якщо ви колекціонер з досвідом та хочете щось ексклюзивного і не хочете цілий день витратити на пошуки скарбів на барахолці, то я, я навіть вам раджу. Але для новачків купувати там я би не радила. Може, тільки якщо сходити для набуття досвіду, деякі речі я ніде не зустрічала, бо вони як музейні експонати. І, і коштують недешево. Різниця з музеєм тільки в тому, що на зльоті їх можна потримати фізично в руках і поспілкуватися з продавцями, живе спілкування, спитати, звідки сам предмет придбаний. Деякі продавці охотно розповідають, і де придбали, наголошують, в чому саме цінність предмету. Ну, цікаве спілкування. Почнемо, як завжди, з найдешевшого предмету з усіх придбаних. І деякі предмети мені обійшлись в одну ціну, тож трохи розважимось. Питання, в яку ціну, зараз от я вам покажу чотири предмети кожний, і хто напише відповідь перший внизу під відео та вгадає, отримує чашечку полонне. В мене їх декілька. І вже поїхала одна до нової власниці, ще одну приберегла для своєї колекції, ну, для своєї колеги, товаришуємо каналами, обмінюємось подарунками. А ця чашечка хто вгадає в цьому випуску. Тож я вам зараз покажу чотири предмети, які в одну ціну. От перший це е, чайничок, купольна городниця. Ще один така от скульптура мавпочки, потім брош і куманець коростень. От вони всі, ті чотири предмети справа. Давайте їх так виділимо. Це всі чотири предмети в одну ціну, тож мені цікаво, <laughs> тому що я зупинятись на цінах сьогодні не будемо. Планую зробити окремий випуск на каналі, хочеться мені з вами поспілкуватись на цю тему, а сьогодні тільки от на питання, будь ласка, відповісти.
Відповісти, будь ласка. Бо в останню розпаковку я теж запитала у глядачів вгадати ціну предметів, ціна придбання яких була однакова. І, чесно кажучи, була дуже здивована. Були запропоновані низькі ціни. Тож, друзі, хто має контакти недорогих постачальників, діліться, будь ласка, з нашою спільнотою внизу під відео, в коментарях. Бо ціни на порцеляну ростуть з кожним місяцем. За рік, на мою думку, виросли в півтори, деякі предмети в два рази, особливо чайні пари. Ну, пару слів про брошку. Це моя слабкість. Нещодавно з'явилась така в мене слабкість. <laughs> Я захопилась камінням, і брошки мені як ніколи такі гарні, бо скло я завжди любила, і мені було цікаво просто, з чого складаються саме такі вінтажні броші. Особливо, ну, такі от, поважного віку. Мене просто вразив, якщо чесно, от блиск, не знаю, на сонечко. Спробую вам показати. Отак от. Ой, щось теж тікає кудись. А ну, блиск, ну, не знаю, це кристали чи що це, чи скло. Я думаю, що це просто якесь скло. Чесно кажучи, я не дуже розбираюсь в таких речах. Я про цінність, да, скільки там вона коштує. Але відрізнити сучасний та вінтажний виріб я можу. Колір скла неймовірний. Я вам розповідала, друзі, що на зльоті погане освітлення, і я вже котрий раз забуваю взяти з собою окуляри, і тут, уявляєте, розкладка на полу у продавця, і така краса лежить, виблискує, що просто, ну, сліпить очі. Ну, коли назбирається, я вам покажу свою колекцію. Я просто броші збираю повільно, тому що мені дуже хочеться, ну, все ж таки якось на них економити і саме полювати на барахолках. Тож, я думаю, в наступну виберусь на барахолку і куплю саме брош. Брошечку якусь таку гарну вінтажну, і потім вам покажу обов'язково, коли назбирається вже свою колекцію. Друзі, хто мене дивиться на постійній основі, знає, що я збираю статуетки звірів в людському одязі, чи які наділені людськими рисами, а оця мавпочка, ну, футболіст, визвала в мене, ну, таку щиру усмішку. Продавець сказав, що виробник Сумський завод, і що цей виріб вже в роки незалежності України був виготовлений. Я ще подивилась на клеймо, ну, ніколи не зустрічала. Була впевнена, що знайду вдома, пошукаю в інтернеті собі так неспішки, але, неспішно, але я нічого не знайшла. Може, хтось з професіоналів підскаже, що це за клеймо, якого заводу, буду дуже вдячна. Порцеляна білесенька, Розпис просто чудовий, наскільки я розумію, вручну здійснений. Ну, а який в нього шарф зі сніжинкою яскравий. <laughs> Мені здається, йому так взагалі лічить. Гарна річ, я задоволена покупкою. Ну, от, на жаль, тільки не знайшла інфо про виробника. І оце я вже нещодавно, коли готувалась до відео, дивилась, що у нього з одним оком. Ну, може, пошкодила при е, транспортуванні, як то кажуть. Бо коли купувала, він був дуже в гарному стані. Ось такий красунчик в мене з'явився в колекції. Теж назбирається таких красенів, обов'язково з вами буду ділитись. Далі, в таку ж ціну, як і ці попередні предмети, чайничок городниця. І давайте подивимось, от купольна городниця, бачимо ціну та клеймо, другий сорт синього кольору, тобто роки виготовлення, можу впевнено сказати, що з шістдесят другого по сімдесятий. Друзі, я останнім часом просто обожнюю цікаві форми і вишукую, де б я не купувала. І городниця, чим мені особисто подобається, це саме формами. І цей чайничок привернув мою увагу. І хоча це не ручний розпис, але, на мою думку, і не деколь. Я відчуваю от малюнок, на, я от його мож, можу бачити, я не знаю, чи від, камера відобразить, можу нащупати там пальцем. Дуже виступає. Малюнок однаковий з двох сторін. І я дуже люблю тварин, друзі, тому я не фанат сцен, мисли... сцен мисливства на порцеляні та і взагалі на посуді. Але придбала саме цей чайничок із-за форми. Назву я не знаю. В мене є чашечка сервізу такої форми. У нас якось, пам'ятаєте, був випуск у мене на каналі «Битва титанів», там приймала участь городниця, чашечка. На жаль, я її не підготувала, щоб вам показати. Ну, ви можете подивитись, чайна битва чашек. То вона там у нас перше місце зайняла. До речі, дуже, я вважаю, вірний був вибір. І от мені подобається, я не знаю, така характерна гостра ручка, як і у чашки. Подобається тонкий кант позолоти. Ну і, до речі, такий от зверху самого чайничка і такий ж самий тоненький такий є і на кришці. От. Дуже ніжно виглядає. Він в дуже гарному стані, він новий, не користований. Тільки теж побачила вже, коли готувалась до відео, зачіпку на краю носику, тож думаю, ну можливо це я, бо я так чогось того дня, ну, після зльоту ще в мене було дуже, як то кажуть, багато подорожів і, можливо, теж могла пошкодити. Ну і наступний куманець, красень. Я колекціоную штофи і всі порцелянові вироби, які можна, ну, класифікувати, да, як ємність для зберігання міцних напоїв.
Друзі, він користований, без кришки, але я інших недоліків не побачила. Чудово збережена позолота, ну, може, там десь, десь там потерта, ну, я, чесно кажучи, так намагалась, хоч там дуже погане освітлення на зльоті, ну, може, отут от на самою, біля кришечки вже по краю. Але чудово, чудово, як я вважаю, що мінімальні сліди використання. Для його віку клеймо, до речі, ставили з п'ятдесят п'ятого по шістдесят другий рік, ми бачимо перший сорт синім кольором. І головний плюс цього виробу, так це от художнє оформлення, тому що от я не знаю, це така краса, я не знаю, навіть камера чи передасть цю красу. Підглазурний розпис кобальтом вражає, це ж поєднання ще з таким блакитним, насиченим таким кольором. Квіти просто казкові, <laughs> навіть не знаю, як вони називаються, але, друзі, я замовила книжку і буду вивчати квіти, будемо з вами вже більш, як то кажуть, ну, я буду намагатися. Дуже мені цікаво просто, що це за квітки такі гарні, дуже гарні. І не знаю, що в ньому зберігати, чесно кажучи, було так важко відмити. Але я дуже задоволена, що я його придбала. Продавець скинув ще щось сто гривень мені, тому що так і не знайшов кришки. Ну, він шукав, але не знайшов. То я, окрім того, що він брудний всередині, більше не знайшла ніяких недоліків, то придбала його з задоволенням. А кришку, я думаю, ну, я сподіваюся, що я знайду. Можливо, якусь куплю таких в поганому стані, такі ж куманеці, просто за кришки. Треба просто вибратись на барахолку буде. Друзі, я цього разу експериментувала і прийшла рано, ну, по своїм міркам рано, бо я така сова, що для мене в вісім годин кудись приїхати – це рано. Чесно кажучи, іншим разом буду приходити пізніше, бо всі тільки розкладаються, погано торгуватись, бо це вічна така різна мета у продавця і у покупця. Мені треба дешевше придбати, а ну, і, звісно, їм треба дорожче продати. Вічно такий конфлікт інтересів, тож буду наступного разу поспішати. Ну, точно не буду. Ну, я не скажу, що я буду приходити під кінець, бо десь у першій годині вже починають складати, ну, складати, да? І багато ще хто роз'їжджається, але думаю, що десь о одинадцятій якраз саме так, краще всього. Ну, з предметами в одну ціну покінчено, і наступний предмет, ну, ну, пропоную роздивитись, це чарівне блюдце Довбиш. Скільки собі обіцяю не купувати блюдце одне без чашечки, але ну, я не змогла пройти повз, чесно вам скажу. Клеймо Довбиш.
Жаль, що сонечко тільки що зникло, але я сподіваюся, зараз воно, ну, я просто хотіла вам посвятити, ну, підсвітити це блюдце, бо я, чесно вам скажу, я з таким клеймом задоволенням купую, бо це просто якась насолода від самого якості. Ставилось п'ятдесят третє таке клеймо по п'ятдесят сьомий рік, хоча в різних довідниках різна інформація, хтось пише з п'ятдесятого по п'ятдесят четвертий, ну, я не знаю, немає різниці, друзі. Отака краса, не знаю, я, наприклад, бачу, бачу клеймо, але я не знаю, чи побачите ви. Отака краса, просто неймовірна. Де знайти пару? <laughs> В чому питання? Не знаю, пошук Google мене постійно відсилав до баранівської мальви, хоча, як по мені, ну, не знаю, мені начебто вони не схожі. А взагалі, чесно кажучи, баранівську мальву не дуже люблю. Е, ну, в цій навіть криття дуже яскраве, вона по зрівнянню з мальвою, ну, мені дуже відрізняється. Е, така більше криття яскраве, насичене, ну, а якість, ну, просто неймовірна. Ручний розпис вражає, дуже ніжні квіти, тут така підмальовка позолотою, це мені подобається рожевим теж, рожевою фарбою. Листячка, і таке все в ній, ну, я не знаю, і гармонійне, і взагалі немає потертості позолоти, тому я, хоч по своїм міркам, я вважаю, що я придбала його не дешево, але воно просто нове, просто воно нове. І щодо форми сервізів, я подивилась, от які були випущені в п'ятдесятих роках, то багато які чашки можуть підійти. От кидається в очі, що середина широченька, наприклад, форма Д один на такому п'єдесталі, да, не підійде, бо круг всередині менше на таких блюдцях. І поки досить, я думаю, ворожити, <laughs> як то кажуть, на кавовій гущі. Чашка в розшуку, друзі. Ну, може, хтось підскаже з глядачів, тому що, ну, і я знаю, що багато хто і займається продажем, може, в когось є чашка, то я з задоволенням викуплю, будь ласка, напишіть мені. І чи притягне це блюдце, буду з собою його <laughs> носити на барахолку, може, притягне. І в одну ціну з, з блюдцем у нас пляшка. Ну, хтось скаже, там, штоф Полтава. Полтава, Полтавського порцелянового заводу. У мене ще немає штофа цього заводу, рідко у нас його зустрінеш, хоча і рідкісним його не назовеш. Я його бачила на OLX, я навіть одразу, ну, одного разу хотіла придбати, тільки я, ну, для мене це от штофів важливо. Якщо він не такий старенький, то щоб він був, як то кажуть, в ідеальному стані, то це я побачила, що в нього і позолота повністю збережена, я взагалі тут не побачила недоліків. Ну, може, якісь виробничі, ну це вже таке. Він сувенірний. Я придбала його, тому що я дуже люблю колекціонувати от саме е, різні форми штофів. І він дуже в гарному стані, те, що я сказала, і Таке клеймо. Ну, хоч і другий сорт, ну може десь, я ж кажу, є виробничі недоліки. А так, е, дуже багатий на позолоту, взагалі така, такий яскравий, тож я думаю, що такий буде окрасою, як то кажуть, колекції. Я взагалі дуже люблю яскраві штофи. В колекціонуванні штофів приділяю уваги формі. От мені подобається, що та, ця така жіноча. І, ну, я жіночі форми називаю такі, знаєте, як округлі, да, такі вони мені подобаються, таке розділення, не квадратні, да, не прямокутні, а такі більш округлі форми. І відео, до речі, колекції моїх штофів вже є на каналі, тож я думаю, що у кого є бажання, я залишу ссылку внизу під відео, і кожен може передивитись. Ем, всіх запрошую до, ну, до перегляду, перегляду, хто не бачив. І цей красень приєднається до моєї колекції. Ну, а далі пропоную вже до вашої уваги річ з моїм рідним містом. Я народилася, живу в Києві, це моє улюблене місце на землі, місто на землі і місце, в принципі, теж. Я дуже люблю Київ, я до нього прям моя пуповина, як то кажуть. Ну, наскільки я зрозуміла, був випуск чашок гігантів, приурочений до півтори тисячі років місту Києву. Я в інтернеті бачила різні, різні за оформленням, випустив завод. І, ну, я, чесно кажучи, не збираю чашки-гіганти, але якщо трапиться мені от такі, що от мене зачіпляють, от так зачіпить, я купляю. Ця чашечка мене просто зачепила. Прям так, от, знаєте, щось юкнуло в серці, ну, моє. І, ну, виробник клеймо, це Київський експериментальна кераміка художній завод. Це останнє клеймо, яке ставили в радянські часи. Хоча я, от, і, до речі, я погуглила, от по півтора тисячі років Києву святкували в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Тож можна припустити, що і виробили, ну, десь приблизно в цьому році, чи перед, що передує. Мені сподобалось, в яких кольорах оформили чашку. Вони такі ніжні, не яскраві, чудове от поєднання е, кольорів, такий от м'ятний, зелений, дуже гарний, такий блакитний. А сірий то я взагалі люблю, коли поєднується він у виробах порцелянових. Ну, чудове поєднання. Чашок Київського заводу в мене дуже мало, я вам так чесно скажу. Я, якщо і буду купувати, то якийсь тематичний, цікавий, ну, можливо, ще з ручним розписом, бо я купувала раніше теж з ручним розписом, мені подобається. Я знаю, що багато хто колекціонує е, чашки Київ, тож, не знаю, я ще не визначилась, але, скоріш всього, от, буду купувати такі якісь на тематику. Я взагалі люблю просто більше чашки звичайних розмірів, там чайні, але, ну, Іноді хочеться і такі. От я не можу сказати, до речі, що прям такий, знаєте, от ідеальний стан колекційний. Ні, є трошечки посхожі, ну, сход, сход позолоти, але я зустріла саме таку чашку вперше в продажу, тож і вирішила придбати, знаєте, я не знаю, чи вона мене зустрінеться чи ні. Хотілося б, звісно, купувати дешевше, але ж, друзі, я ж кажу, це така лотерея з цим вінтажем, сьогодні трапиться, завтра ні, а ще якщо враховувати події в нашій країні, війна, то може взагалі це не залишиться нічого. Наступне придбання – фаянсова настінна тарілка Буди клеймо. От одразу дивимось. От таке відповідає початку шістдесятих років. Вона десь вісімнадцять сантиметрів в діаметрі приблизно. От на тарілочці зображений пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка в Харкові. Я, ну, на мою думку, я вважаю, що ця тарілочка, вона дуже актуальна, тому що наше прекрасне місто Харків, прифронтове, на жаль, постійно під обстрілами зі сторони Російської Федерації, і Шевченко це так, ну, символічно, справжній дійсно символ спротиву українського народу проти агресивного сусіда. Ну, щодо стану, позолота трошечки тут видно, що зійшла. Я не, я не можу сказати, що вона в ідеальному стані, на жаль. Е, ну, але ж я розумію, що вона і не з порцеляни, а з фаянсу. Фаянс більш м'який матеріал. І я чесно скажу, що я взагалі була здивована, бо немає ні кракелюру, взагалі буває, знаєте, таке, що і потемніння. А так, ну, перший сорт може з-за того, що дуже вона, я вважаю, гарної якості. Ну, бо це шістдесяті роки. Ні, вона мені, от я вважаю, в гарному колекційному стані, вона мені дуже до душі, вона рідкісна, я давно хотіла її придбати, але спробую ще її знайти. Чи я ж кажу, що в такому стані, що, ну, чесно, не, не хотілося, як то кажуть, навіть, ну, а купувати. А взагалі, ви знаєте, друзі, хотіла з вами поділитися, що я спостерігала за покупцями на зльоті, чим саме цікавились, тож всі вироби Шевченка дуже в попиті. Я бачила, що їми цікавились відвідувачі, а вироби з радянськими комірами були не в попиті. То скажу чесно, ну, що це мене дуже порадило. Ну, порадувало, в мене навіть такий настрій піднявся, бо в нас є свої видатні митці, тож шануємо їх пам'ять. І я уявляю взагалі, яке складне життя, от особливо, якщо взяти Шевченка, чесно кажучи, я не уявляю тюрми, да? Що це можна назвати життям чи заслання, це ж не життя. Ну і закінчувати огляд я буду такою красунею.
Чайна пара Баранівка. Я показувала цю чайну пару в короткому відео, обов'язково я залишу посилання. Я не могла її не купити, і хоча продавець не хотів торгуватись, скажу чесно, я її придбала, бо клеймо відповідає кінцю сорокових, початок, початок п'ятдесятих років. І мені особисто баранівська порцеляна п'ятдесятих років ну, дуже до вподоби. Я її обожнюю, я з задоволенням її колекціоную. І вже рік колекціонування я чітко усвідомлюю, що мені подобається і що я хотіла би мати в колекцію. От, і такі речі, на мою думку, просто неймовірні. І порцеляна тоненька, як яєчна скорлупа. Ну, зараз буде погано, може, видно. Хоча, ви знаєте, от такі вироби навіть не потрібно, ну, підсвічувати. Я ж кажу, чому я вирішила збирати п'ятдесяті роки, тому що, ну, це просто неймовірно. Я не знаю, воно як пір'ячко. Яєчна шкарлупа, от таке, знаєте, порівняння. Я думаю, що хто колекціонує, то знає. Гарний дуже букет деколь, але підмальовка позолотою вручну, є об'ємне нанесення фарби, так, фарби, така обводочка. І такі трошечки як цяточки. Всередині квітки, це теж нанесене вручну. Я не знаю, коли тримаю такі, от таку красуню в руках, я маю таку, отримую таку естетичну насолоду і можу дивитись на цю красу дуже довго. Я її взагалі, коли придбала, я вам скажу чесно, що я її просто так от сиділа і роздивлялася, <laughs> як то кажуть. Вона мене просто зачарувала. І треба вже закінчувати, завершувати випуск. Я думаю, що я добре її показала в короткому відео. І хотіла би виділити, що дуже гарне от блюдце. Я навіть чесно кажу, я боюсь, ну, просто боюсь її довго тримати, тому що, ну, я боюсь її просто, щоб вона не впала. Але мені сподобалося, що от на блюдці оце подвійна смуга позолоти. Мені взагалі ця дуже пара ніжна, дуже ніжна оці, тоненька ця смуга позолоти. І така ніжна, вона мила, ну просто чарівна. Я думаю, що багатьом відома форма норма, ну, номер тридцять дев'ять ще з часів царської Росії. Ну, вона мені подобається от саме цією витонченістю. От такі речі от дуже тендітні. Ну, я ж кажу, легка, як пірічка. У мене оце руки починають труситись, коли я тримаю таку красу. Тому... Але я з гордістю наголошую, що це вироби наших українських заводів. Тож пишаємось. Ну, Баранівка, якщо чесно, рулить. <laughs> Сьогодні, на диво, іноземців немає. Ну, мабуть, тільки Брош, Чехословаччина, але я не впевнена. Тож от будемо радіти, що ми можемо, як то кажуть, з гордістю, да, казати, що так, це все вироби українських виробників. Ще, друзі, хотіла сказати вам, що я на зльоті купую от такі збірники листівок.
По нашій темі колекціонування посуду і розміщую потім в групу в Телеграм, тож хто потребує додаткової інформації, приєднуйтесь до групи, посилання внизу під відео. А також рада всім в Інстаграм, буду продавати предмети, яких в мене декілька саме через Інстаграм. І кошти вилучені буду всі йти на поміч нашій ненці, яка зараз в біді і потребує нашої допомоги. Друзі, я от тільки зараз зрозуміла, що я забула з попереднього відео, як річниця, да, каналу, підрахувати і нагородити переможця, хто більше всього написав та не отримав ще від мене подарунку за рік, який був зі мною, більше з усіх, хто писав мені, не жалкував, як то кажуть, коментарів. Я зроблю це вже в наступному випуску. Я закінчую відео словами подяки. Велика подяка всім, хто приймає участь в захисті нашої багатостраждальної країни. Низький уклін. Вдячна також всім, хто дивиться мій канал, коментує, ставить вподобайки та пише щирі коментарі. Я радію новим підписникам. Дякую, що приєднались до спільноти мисливців. Зберігаємо нашу спадщину. До зустрічі в наступних випусках на каналі. Всім миру і добра.